А українські жінки у групі ризику. Щороку від раку грудей у нас помирає увосьмеро більше представниць ніжної статі, аніж, наприклад, у Сполучених Штатах. І кожна сьома під загрозою. І це при тому, що вчасно виявлену недугу можна вилікувати. Про своє здоров'я має дбати кожна жінка, вчасно проходити обстеження, вести здоровий спосіб життя. Ми запитали українок, яку профілактику проводять вони, і ось що почули у відповідь.
Мы ходим к маммологу и всегда проверяем нашу грудь. Очень далеко от э, своей кровати, от своей постели держать именно электронные приборы. И тогда все будет хорошо.
Нужно на все обращать внимание, как-то стараться все-таки вести здоровый образ жизни. Вот. И, конечно же, ходить к профессионалу на осмотр.
Я не делаю никакой, и именно вот сегодня хотела узнать, как это а, должно произойти. Я собираюсь это сделать.
Я відвідую мамолога кожних півроку і раджу це робити всім. Я уникаю якихось шкідливих звичок, я не палю, практично не вживаю алкоголь, роблю фізичну зарядку і, як мені здається, роблю все для того, щоб уникнути цієї проблеми.
На протяжении последних шести лет периодически отдыхаю в роддоме какое-то время. Поэтому я постоянно нахожусь э, под контролем специалистов, э, так или иначе в связи с беременностью и родами. Э, молочная железа, она участвует в этом процессе. Вот, собственно, пока что такая моя профилактика.